Я вітаю всіх, хто обожнює передбачати майбутнє і володіти своїм життям на каналі Magic Inside. Друзі, сьогодні ми з вами, як ви вже зрозуміли по назві відео, будемо дивитись розклад. Я знаю, що ви дуже довго чекали, доки я з'явлюсь знову на просторах Ютуба з відео. Тому, оскільки є декілька вільних хвилин часу, вирішила відзняти саме таку тематику. Дуже багато є різних, як сказати, <laughs> думок щодо того, які саме відео зараз краще випускати на каналі. І я вам хочу сказати, що 50% людей саме за воєнну тематику, щоб я там робила розклади на безпеку, мобілізацію і так далі. Але ще також у нас є друга половина, 50%, які вважають, що краще все-таки якісь лайтові і відео такі, які б могли якось допомогти у інших сферах життєвих. Тому я завжди роблю опитування і зроблю його, мабуть, що завтра. Яке наступне відео все-таки ви б хотіли бачити. Але от якось тематика війни чомусь завжди в нас на другому або третьому місці. Тому я вирішила повернутися з, можливо, незвичним таким відео, але маю надію, що користь воно принесе багатьом людям. Янгол Долі. Що саме ми будемо розглядати? Це буде як діалог, і, звісно, ми не будемо запитувати якісь конкретні питання. Це буде просто, знаєте, для вас як такий меседж від вашого Янгола Долі, тому що ви ж знаєте, що завжди даються різні варіанти і шанси. І якщо вам десь потрібна підказка, щоб щось змінити або щось встигнути зробити, то ви її сьогодні отримаєте. Працювати будемо з Чіро Марчетті, «Золоті мрії», моя найперша і найулюбленіша колода. Варіантів зробимо, мабуть, що давайте 4. Давайте 4. Я думаю, що цього буде достатньо. По якимось важливим новинам.
Ну, по-перше, я працюю без світла, тому що зараз графіки, ну, важкуваті. І по 6, по 4 години двічі на день вимикають його, тому трішечки, можливо, темнувато в кадрі, але є свічечка, і я вважаю, що найперше це інформація, а далі вже естетичний контент. От, тому, якби не дивлячись на це, я вирішила все одно свій вільний час присвятити саме для знімання відео. Із такого важливого не можу пообіцяти, коли знову відзніму наступне відео, але маю надію, що в спільноті зроблю опитування, ви проголосуєте, і я буду знати, яка тема найбільше зараз вас турбує. От, і по замовленням не завжди встигаю, через консультації не завжди встигаю відправляти 1-2 дні свічки, але це я проговорюю людям. От, вчора нарешті на другий день після замовлень я змогла відправити. Тому тут ви маєте розуміти, що іноді в мене є графік, але термінові консультації, вони є незапланованими, і якщо це дійсно питання життя, безпеки життя, то тут є те, що я ставлю на перше місце. От. Тому що ж, ми будемо починати. Обов'язково, не знаю, зробіть собі чайок, але в нас наразі 34, не знаю, чи там буде видно на екрані, в нас 34 зараз градуси, і це надто жарко. Але не дивлячись ні на що, я вирішила послання від Янгола Долі відзняти для вас сьогодні. Тому давайте починати і не витрачати час на балачки. Поки мішаю колоду. Щодо розіграшу, у червні він був в Інстаграмі. Якщо ви пам'ятаєте, хто приймав участь. А у липні я обіцяла зробити його на Ютубі. Тож, у наступному відео такий роблю анонс. Буде, як завжди, наша улюблена гра «Розвиток інтуїції». Цього разу вирішила подарувати безкоштовну консультацію на одну сферу. Тому, якщо це актуально для вас, не пропустіть. Маю надію, що наступне відео я зможу відзняти досить скоро, але обіцяти не можу. От, тому Чекайте, і я обов'язково продублюю в спільноті, що саме, коли саме ми будемо, що саме я вже назвала, але коли саме буде відео з розіграшом. От, ви, я впевнена, зможете підключити свою інтуїцію і відгадати те, що я придумаю. Я поки не фантазувала на цей рахунок, але впевнена, що я придумаю щось для вас обов'язково цікавеньке. Так, ну що, розглядаємо перша позиція. Що вам хоче розказати Янгол Долі, які секрети щодо вашого життя відкрити. Так. Друга позиція. Побачимо, що вам хоче підказати Янгол Долі. Мені взагалі здається, що секрети – це найпопулярніше, що може бути, тим паче, якщо це стосується саме вас і вашого життя. І це завжди хвилює серце, це завжди якось заставляє задуматись, чи вірним шляхом ви йдете, і відкриває вам нові якісь можливості, тому обов'язково не нехтуйте можливістю саме обрати вашу позицію, тому що іноді люди не підключають інтуїцію і, скажімо так, отримують підказку не свою. Тому тут бажано все-таки постаратися. І я впевнена, що ваша душа вам проявить. Або це може бути цифра 1, 2, 3, 4, або візуально ви оберете щось з перше, друге, третє, четверте, тобто з того, що ви бачите на екрані. Так, давайте ми трішечки ось так зробимо. Так. Ну, мій перфекціонізм, як ви розумієте, не пішов, але якщо вже знімаю відео у 34 градуси такої спеки і без світла, то, в принципі, вже трішечки поборола я ці принципи свої ідеальності. І хочу вам сказати взагалі, що нічого ідеального не буває. <laughs> Тому не тіште себе марними надіями і насолоджуйтесь життям, всіма тими дрібними моментами, які у вас наразі є. Повірте, це дуже-дуже важливо. Так, знаєте як, давайте Давайте я вам трішечки дам ще часу для того, щоб ви обрали. Отак. І ми з вами давайте покладемо сигніфікатори. Я знаю, що є люди, які їх люблять, а є ті, яким легше без них. Ну, у всіх свої якби моменти. Тому ті, хто любить обирати без сигніфікаторів, ви, думаю, вже це зробили. Хто любить сигніфікатори, я для вас їх зроблю. Так, давайте перша позиція у нас буде обсидіан. Ось такий котик, гарненький. Перша позиція обсидіан. Друга у нас буде авантюрин. Так. Третя, давайте так, лабрадор. Лабрадор. І четверта позиція, давайте буде в нас опал. Так, ну тепер, мені здається, цікавіше буде обирати вам однозначно. Чекаю декілька секунд і ми будемо починати. Ну що, я думаю, що вже всі визначились. І ми з вами відкриваємо першу позицію. Так, це в нас котик Обсидіан. Що вам хоче передати Янгол Долі? От такі тут в нас цікавенькі аркани. Ну, по-перше, якась таємниця, якась істина вам відкриється досить незвичним шляхом, наче це буде, знаєте, через якусь дуже таку звичайну річ. І ви не будете цього очікувати. Те, що має для вас дуже велике значення, для когось це сім'я і дітки, у кого є, у кого немає, це продовження роду. І тут секрет і те, що хоче передати вам Янгол Долі, тут саме пов'язане з продовженням вашого роду або з вашою дитиною. Так, давайте ми ще тут додамо трішечки уточнень.
Угу. Бачите, і пішло-поїхало. Так, ну, що хочу вам сказати по першій позиції, не знаю, чи ви всі побачили карти. Вони такі дуже-дуже гарні, яскраві. Але передають такий ось нюанс, що тут є, як сказати, у вашій енергетиці те, що потрібно прибрати. Ви можете спілкуватися з людиною, яка є не досить хорошою, і я б сказала, не з чистими намірами до вашого життя вона якби прийшла. Я б сказала, що тут взагалі можуть бути дуже тісні зв'язки. Це може бути жінка, і тут я б вам порадила все-таки зробити діагностику на негатив, тому що і змія, і лисиця, і бачите, тут так само <laughs> 23 аркан, тобто тут всі показники на те, що, бачите, ви намагаєтесь рухатись і в такій благодаті, в чистих якихось таких от намірах, енергіях, а вам наче все перешкоджає якась історія, яка не розірвана. Тобто тут по цим картам показано чітко, що у вас йде далі спілкування. Тому тут дивіться вже по ситуації, у кожного вона різна, це загальний розклад. Не забувайте про це. Тому тут я вам бажаю, щоб ви все-таки змогли позбавитись цього негативу. Якщо ця жінка присутня через, наприклад, там, колишнього чоловіка вашого, якось от пов'язано, або нинішнього партнера, тому що якби тут ми бачимо і каблучка, і лист, то тут всі погані моменти завершаться, коли ви цю історію, знаєте, як нарешті закриєте, відпустите і забудете. У кого питання є по здоров'ю дитини, тут теж все вирішиться швидким чином, коли ви, знаєте, оцей корінь зла назавжди вберете і, ну, скажімо так, викинете із свого життя і зробите собі і очищення, і захист. У кого питання по продовженню роду, і ви хвилюєтесь, чи будуть у вас дітки, то тут я вам скажу, що наразі є якісь моменти Знаєте, як несприйняття саме, як сказати, стабільного сімейного життя, і є якась така прірва між вами і тією людиною, з якою ви можете побудувати стосунки, але ви можете їй написати. Тобто між вами наразі може бути така переписка. Я не бачу тут зустрічі. У вас зустрічі відбуваються з якимись іншими і, вибачайте, непотрібними, гнилими, я б сказала, людьми. Я не знаю, чому так, але йде саме так, що ви втратили свої орієнтири, коли, знаєте, як позбавили себе якоїсь мудрості і порад цієї людини. В когось однозначно ви вже знайомі з своїм майбутнім партнером, але наразі по каблучці це може бути зараз людина ще у якихось стосунках, і ви зможете все прискорити, коли зробите вірні кроки щодо свого оточення, щодо свого сприйняття світу. І тоді оцей серйозний персонаж зможе нарешті увійти у ваше життя. От така інформація, я надіюсь, не дуже складно було для сприйняття. І якщо з вами є резонанс у цій позиції, обов'язково мені напишіть у коментарях відгук. Давайте я наш годинничок пісочний ось так переверну. Так. І зараз ми будемо відкривати другу позицію. Так, це в нас авантюрин. Так, що в нас тут? Ох, тяжкувато, тяжкувато, тяжкувато. Якось ви несете такий, знаєте, як хрест. Як хрест, який ну, вас, я не знаю, постійно нагружає, і ви не можете якось, знаєте, як розслабитись і війти в лайтові енергії. Наче постійно, знаєте, як не одне, то інше, як одна хмари на сонечко, вони находять, і таке враження, що тут ви, знаєте, як 80% бачите більше чорного, ніж білого. Тобто, наче негативу ви віддаєте більшу концентрацію, перевагу, і тому він і присутній у вашому житті. Але, бачите, ви вже будуєте тут мости до свого іншого майбутнього. Давайте побачимо, що тут Янгол Долі ще вам дасть, яку підказку.
Опа, бачите, тут дуже, дуже гарні аркани далі пішли. Спочатку все має розрушитись, бачите, тут башта в нас, а далі вже і колодязь, і сад, і якір, тобто все стабілізується, коли ви зможете, знаєте, як, ну, по-перше, поповнити водний баланс. По-друге, я б радила по другій позиції тут, якщо є водойми, то, звісно, купатись побільше. Якщо є змога, там море, океан, будь ласка. Якщо немає змоги, то душ, ванна, і добре було б сіллю очищення робити. Ну, повністю чистка. У мене всі люди знають, що це 4 стихії, і вона тоді дійсно діє дуже гарно. Тому тут не затримуйте те, що вже давно має, знаєте, як зникнути з вашого життя, тому що ви тоді, тобто ви як несете оцю ношу, можливо, ви, як і я, народилася, хто розуміється на астрології, то під зіркою, коли зірка на накшатрі Бхарані, у перекладі це той, хто несе ношу. От саме я під такою зіркою народилася, тому я вам скажу, що це нелегко, але показує Янгол Долі, що саме ви, особливо якщо ви жінка, саме ви повирішуєте тут оцю проблему, це питання, яке постійно, знаєте, наче вас, ну, як сказати, задіває, і ви в якомусь такому ажіотажі. Тому тут, якщо ви чоловік і обирали другу позицію, то я можу сказати, що тут, якщо ви були в якомусь, не знаю, батлі, в сварці, або просто, я не знаю, якось припинили спілкуватися з дівчиною, жінкою, яка дорога для вашого серця і душі, то тут після якоїсь такої прірви буде відновлення, і воно все, ну, все це ваше спілкування, воно знову, знаєте, набере якихось нових цікавих і стабільних обертів. У когось навіть може бути зустріч. От, тому ось така інформація у нас була по другій позиції. І я маю надію, що вона була для вас корисною. Якщо так, то обов'язково напишіть свої коментарі, свій зворотній зв'язок під відео. Я вам буду щиро вдячна. Ну що ж, ми переходимо до третьої позиції. Це у нас лабрадор. Так. Що в нас тут ми маємо? Перше, що хочу сказати, ви зможете через деякий час, тобто вже це буде не так, знаєте, там, можливо, на протязі 3 місяців, це не так довго чекати, ви зможете побачити істину, істинне, знаєте, як лице людини, яка до цього приховувала якісь у когось, я скажу так, приховувала якісь свої почуття. У когось, можливо, це буде якась інша історія, тому що у кожного аркану є багато, знаєте, як різних енергій і так само різних трактовок. Тому тут однозначно ви дізнаєтесь про людину якусь істину, і яка вас дуже сильно вразить. Янгол Долі вам буде дарувати, знаєте, як відкриття саме такої другої сторони медалі, якщо це можна так назвати. І ну, тут дійсно я не можу нічого зробити, тут дійсно прям, ну, показують те, що ви могли навіть не здогадуватись, але людина до вас з відкритим серцем була весь цей час і зі своїми якимись почуттями. Ну, тут просто дійсно це, ну, це так і є. І ви можете дізнатись про почуття від людини, і ця людина дуже гарно, цей персонаж проявиться у вашому житті. Якщо дивиться не дівчина, а чоловік, то тут вам немає сенсу приховувати те, що ви в собі тримаєте, тому що все одно все стає явним. Тобто без навіть ваших слів та людина, від якої, та дівчина, від якої ви приховуєте свої почуття, вона це все дуже добре знає. І по букету, сонечку, рибкам тут дуже може бути гарна історія кохання. От. Я дуже вдячна вам за увагу і нагадаю, що якщо ви обрали якийсь варіант і ви відчуваєте, що з вами немає резонансу, ви можете спробувати подивитись якийсь інший. Дякую за увагу. Пишіть свої відгуки у коментарях під відео. Так, ми переходимо до опалу. Ох, ну це в нас найгарніший варіант на сьогодні, четвертий. Як завжди, за всі роки у езотериці мої останній варіант завжди наймагічніший, наймістичніший, найказковіший і непередбачуваний.
Вам Всесвіт дає досить великі якісь ресурси, можливості. Ви будете обирати щось для себе дуже важливе. По місяцю ми підключаємо свою що? Інтуїцію. Ми все-таки помічаємо всі знаки від Всесвіту, які нам буде посилати і Янгол Долі, і хранитель вашого роду. Вас оберігають ваші, як сказати, душі, духи вашого роду, і вони постійно, знаєте, як огортають вас таким куполом захисним. Тому тут у вашій сім'ї є велика сила, і однозначно ваш рід є дуже сильним, дуже могутнім і, звісно, магічним і потужним. Щодо таємниці, тут безпосередньо ця карта і випала нам, тобто вам дадуть доступ до інформації, яку до цього ви не могли ніяк відкрити і прочитати. Ну, бачите, я як відчувала тут прям по дереву дійсно ваш рід, і бачите, це про зірка, це коли душа, яка померла, родич наш приходить і підказує якісь моменти. Тому тут очікуйте віщих снів і знаків від долі. Обов'язково на це, Боже, ну у вас тут кожен аркан просто чарівний. People, ну ви просто супер щасливі, ті, хто обрав четвертий варіант, тому що тут якийсь великий успіх йде і підтримка янголів роду, янголів і духів роду, і якась дуже класна новина у короткий термін. Тому тут будьте якби, ну, відкритими до цього і не забувайте, що ну, у когось, можливо, через дружбу з кимось, тобто ваш близький друг може, або людина, якій ви дуже довіряєте, може вам відкрити, знаєте, як очі на щось, або дуже-дуже важливу таємницю. І вас очікує вірне і щире кохання, а у когось воно вже є, і ваше завдання лише продемонструвати світу свою владу, свою силу, свою інтуїцію. Тому тут все у ваших руках. Хто займається зціленням, хто займається медитаціями, ваше завдання тут просто продовжувати транслювати це на міжнародний рівень. Тому що зірка – це в нас вихід на такий міжнародний рівень, де про вас дізнається цілий світ. І я вам цього бажаю. Тому не стримуйте своїх амбіцій, Проявляйте свої вміння, знання, все те, що ви робите, воно корисне світу і дуже додасть вам оцей секрет, ця таємниця, яку вам або хтось із ваших друзів, або у вісні, або, тобто у всіх просто, так як це розклад загальний, програється по-різному. Чекайте або сон, або від друга новину, або просто це буде такий знак долі, коли ви зможете считати оцю таємну інформацію. От. Я щиро вдячна всім за перегляд, за те, що ви зі мною. Для підтримки каналу, для його розвитку прошу не забувати про лайки і зворотній зв'язок у коментарях. Не у особисті повідомлення, а саме у Ютубі. Мені буде дуже приємно і дійсно хочу знати, як з вами програється цей розклад і які деталі вам будуть до душі. Маю надію, що відео було для вас корисним. Не забувайте, що анонс наступного відео я зроблю у спільноті і опитування щодо тематики також. Всім бажаю мирного неба над головою, щоб ви були у безпеці, ви і ваші рідні, щоб ви завжди залишалися якомога більше на позитивних, високих вібраціях, енергіях і завжди вірили в те, що Всесвіт любить вас і довіряйте йому завжди, тому що вищі сили, вони бачать і знають більше, ніж ми. На цьому все. Всіх обіймаю і бажаю, щоб наші зустрічі на каналі були якомога частішими. Маю надію, ви також. До нових відео, до нових зустрічей!